В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску прикордонники Ізмаїльського загону взяли участь у акції «Здай кров, врятуй життя». В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусу. В Ізмаїлі вперше проходили волейбольні змагання «Мікст». Вітаю у студії Сніжана Щербина. Загальні бойові втрати противника станом на шосте квітня орієнтовно склали. Особового складу близько сто сімдесят шість тисяч шістсот тридцять осіб ліквідовано. Танків три тисячі шістсот тридцять один, бойових броньованих машин сім тисяч тринадцять, артилерійських систем дві тисячі сімсот чотирнадцять, ракетних систем залпового вогню п'ятсот тридцять два, засоби П П О двісті вісімдесят один, літаків триста шість, гелікоптерів двісті дев'яносто два, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті вісімдесят сім, крилаті ракети дев'ятсот одинадцять, кораблі вісімнадцять, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч п'ятсот сімдесят чотири, спеціальна техніка триста два. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу окремого стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько шістсот осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з окупантом. Начальник Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев разом із заступником голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Сергієм Продовновим виїхали на канал Кофа дорогою Ізмаїл-Кілія-Вилкова. Багаторічна експлуатація та відсутність ремонту деяких ділянок зробили її майже непроїзною.
Важливо вже в цьому році забезпечити тут якісне покриття, адже це надає можливість своєчасного надання екстреної медичної допомоги населенню та проїзду аварійно-рятувальних служб, а також застосування пасажирського автобусного сполучення та безпечного перевезення учнів до опорних закладів шкільними автобусами. Цей автошлях може використовуватися як резервний для легкового автотранспорту у випадку заторів на трасі М п'ятнадцять через велику кількість великовантажного транспорту. Наразі служба автомобільних доріг вже запланувала ремонтні роботи на мосту через канал Кофа. Готується кошторисна документація. шостого та сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року у Києві відбувається зустріч керівників комунальних телерадіокомпаній «Реформа комунальних Т Р О», обговорення плану впровадження, у якій беруть участь представники студії Ізмаїльського телебачення обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. Організаторами зустрічі є Національна асоціація медіа та Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення. Більш детально про хід конференції та відповіді на основні питання дивіться у наших наступних випусках новин. Прикордонники Ізмаїльського загону четвертого квітня в Ізмаїлі колективно взяли участь у добровільній акції «Здай кров, врятуй життя». Всі військовослужбовці робили це добровільно. Багато хто з них здав кров вперше, але є ті, для яких ця справа є вже звичною. Подробиці дивіться далі. четвертого квітня прикордонники Ізмаїльського загону в черговий раз виконали благородну місію, долучилися до благодійної акції «Здай кров, врятуй життя».
Вона присвячена Дню прикордонника, і сьогоднішня акція, вся кров піде на поранених наших захисників України.
Забір крові відбувся в відділенні трансфузіології Ізмаїльської центральної міської лікарні по вулиці Клушина. Кожного донора реєструють, вносять до бази даних. Якщо його там ще немає, потім беруть кров на встановлення резусу. На прийомі до лікарів прикордонники із багатьма донорським досвідом та початківців.
Особисто я здаю кров вчетверте, почав здавати з дві тисячі двадцять першого року і запрошую всіх доєднатися до такої благодійної акції.
Я вперше здала кров, прийняла участь в акції, благодійній акції «Здай кров, рятуй життя». Наша кров піде на допомогу прикордонникам, які зараз поранені. Хочу сказати усім, не бійтеся, приходьте, це зовсім не страшно. Кожна краплинка вашої крові допоможе для нашої майбутньої перемоги.
Заходи такого характеру прикордонники проводять по декілька разів на рік. У такий спосіб вони засвідчують свою громадську позицію та розуміння надважливості здачі крові заради порятунку життя людини.
Почувши, що наші хлопці здають, приймають участь у акції, е, здачі крові. От вирішив прийти, як постійно здаю, почув і прийшов і здаю з усіма разом.
У свою чергу медики нагадують, донором може бути фізично здорова людина у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років і вагою понад п'ятдесят кілограм. Процедура здачі компонентів крові безболісна і не тривала. За одну процедуру у донора беруть до чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Головна умова – відсутність хронічних і гострих захворювань. Кров, яку прикордонники Ізмаїльського загону здали, направлено до Одеси для підготовки її в якості донорського матеріалу, після чого вона повернеться в Ізмаїл, де буде використовуватися для порятунку життя людини. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусної інфекції. Особи віком від вісімнадцяти та діти віком від п'яти до одинадцяти років можуть отримати щеплення абсолютно безкоштовно та захиститись від таких тяжких захворювань, як ковід. Які вакцини є у наявності та де можна отримати щеплення? Дивіться у нашому сюжеті.
Останнім часом на Одещині значно збільшився ріст захворюваності на коронавірус. Зокрема, зросла кількість хворих на коронавірус і в Ізмаїлі. Нагадаємо, ковід дев'ятнадцять має симптоми, характерні для гострої респіраторної інфекції, та передається повітряно-крапельним шляхом.
За останній час незначно зросла кількість захворювань на ковід дев'ятнадцять. Вірус передається від людини до людини краплинним та контактним шляхами. Один із найбільш еф-, ефективних способів, е, захиститися і запобігти поширенню інфекції – це вакцинація та фізичне дистанціювання півтора-два метрів.
Якщо ви помітили симптоми, схожі на ковід, а саме утруднене дихання, кашель, гарячка, які можуть проявитися через два-чотирнадцять днів після зараження, вам обов'язково потрібно звернутися до ковідного шпиталю, який знаходиться на вулиці Єдності, сімдесят п'ять.
При перших симптомах захворювання звертатись до лікаря. Якщо у вас підвищиться температура, з'явиться кашель, задишка, слабкість, звертайтесь про меди-, по медичну допомогу. Що раніше ви це зробите, то швидше ви, вас направлять до відповідного лікаря.
Медики наголошують, що необхідно вакцинуватись всім, аби ця інфекція скоріш стала захворюванням минулого. Щеплення безкоштовне, а всі вакцини сертифіковані.
Вакцинація ковід дев'ятнадцять безкоштовна. Усі вакцини в Україні захищають від важкого перебігу захворювань, спричинених усіма відомими штамами коронавірусу.
Головна медсестра Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Недялкова розповідає, що згодом ефективність вакцини все ж таки зменшується.
Головне пам'ятати, що ефективність будь-якої з вакцин згодом зменшується. Тому через п'ять місяців після первинного курсу вакцинації від ковід дев'ятнадцять слід зробити перший бустер. Якщо ви отримали перший бустер і з того часу минуло чотири місяці, робіть другий бустер. Якщо ви пропустили термін введення бустерних доз, необхідно зробити її якнайшвидше. Спеціально готуватися до вакцинації не потрібно. Перед вакцинацією не потрібно здавати ніяких аналізів, у тому числі тест на антитіла до ковід дев'ятнадцять.
Окрім цього, в Ізмаїлі мають змогу отримати щеплення діти віком від п'яти до одинадцяти років та вимушено переміщені особи. Ось декілька запобіжних заходів, які ви та ваша родина можете вжити, щоб уникнути інфікування. По-перше, часто мийте руки з милом і водою або протирайте їх розчином на спиртовій основі. Дотримуйтесь фізичної дистанції у два метри з іншими людьми. Якмога раніше звертайтеся за медичною допомогою, якщо у вас підвищена температура, кашель, утруднене дихання або інші симптоми ковід дев'ятнадцять. Уникайте людних місць, закритих приміщень з поганою вентиляцією та намагайтеся дотримуватися фізичної дистанції. Носіть маски, коли перебуваєте в громадських місцях, де вірус може передаватися між людьми і де дотримуватися фізичної дистанції просто неможливо. Добре провітрюйте всі приміщення. І пам'ятайте, що масова вакцинація – це єдиний спосіб захистити себе та свою сім'ю від тяжких наслідків ковід дев'ятнадцять. Усі вакцини в Ізмаїлі сертифіковані, тож відповідально ставтесь до свого здоров'я та здоров'я своїх близьких. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
першого квітня в спортивному залі Дунайського центру професійної освіти вперше в історії міського спорту відбулись волейбольні змагання «Мікст», у якому взяли участь команди як хлопців, так і дівчат в різних вікових категоріях. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїлі під час повномасштабної російської агресії спортивне життя, дякуючи Збройним силам України, не зупинилось. Так, в суботу, першого квітня, в спортивному залі Донецького центру професійної освіти перше в історії міського спорту відбулися волейбольні змагання «Мікст». Зустрілись команди як дівчат, так і хлопців у різних вікових категоріях.
Вперше в місті був проведений турнір «Мікси двадцять двадцять три» з волейболу, в яких приймали участь команди. Команди були змішані, це молодь, жінки та ветерани.
На заході були присутні заступник міського голови Сергій Лузанов, керівник відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій, голова міської федерації волейболу Володимир Ратнюк, головний суддя Олександр Купрій. До речі, йому належить ідея проведення мікстових змагань. Вітаючи переможців та призерів, заступник міського голови Сергій Лузанов зазначив, що став свідком народження нових традиційних спортивних змагань.
Я вітаю всіх, хто сьогодні знайшов час на те, щоб зайнятися спортом, і думаю, що такі експерименти треба продовжувати. Я думаю, що федерація, я думаю, що наші спортсмени гідні того, щоб вони могли грати в будь-якому форматі.
Президент міської федерації волейболу Володимир Ратнюк розповідає, що гра була запеклою. Ніхто не хотів поступатися один одному. Також від імені міської федерації волейболу висловлює подяку спортсменам, тренерам, вболівальникам та всім, хто був причетний в організації змагань.
Турнір дуже вдався. Була запекла боротьба до До останнього туру не було відомо, хто виграє. От, ми отримали дуже велике задоволення. Велика подяка всім командам, велика подяка спорткомітету міста Ізмаїл, Валентині нашій Петровні, яка предоставила цей зал для нас, велика подяка. От, також всім спонсорам. Я думаю, що ми це будемо продовжувати. Турнір видався на славу. Ну і саме головне, це велика подяка нашим Збройним силам, які нам дають, дають таку можливість проводити такі турніри.
Змагання були динамічними. Два десятки двобоїв пройшли за майже п'ять годин, а переможці продемонстрували яскраву гру, яка не залишила жодного байдужим.
Турнір вийшов дуже цікавий, було багато вболівальників і також сподіваємося, що такі турніри, мікси, будемо проводити і в подальшому. Турнір був проведений відділом фізичної культури і спорту Ізмаїльської міської ради спільно з Федерацією волейболу, президент якої є Ратнюк Володимир Іванович.
Подібні заходи є ще одним свідоцтвом нашої незламності під час повномасштабної воєнної агресії Росії проти українського народу. Катерина Кисельова, Наталя Моленко для програми новин.
Рятувальники міста Ізмаїл навчили працівників Суворовської селищної ради безпеці у будь-якій надзвичайній ситуації. Рятувальники Ізмаїльського РУГУ Де Ес Ен Ес України в Одеській області провели навчання для працівників Суворовської селищної ради серед питань, які порушили фахівці Де Ес Ен Ес, виявлення та правильне реагування на підозрілі і вибухонебезпечні предмети, дії під час пожежі та первинні засоби пожежогасіння, алгоритм дій під час повітряної тривоги та інші аспекти цивільної безпеки. Під час практичної частини заходу працівники спробували ліквідувати умовну пожежу. Її заздалегідь підготували на території закладу. Так, у кожного співробітника була можливість скористатися вогнегасником, аби у надзвичайній ситуації мати вже відпрацьовану навичку гасіння пожежі. сьомого квітня о п'ятнадцятій нуль нуль в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться урочисте відкриття традиційної регіональної виставки «Благовіст». Вернісаж є сумісним проєктом Ізмаїльської картинної галереї, спілки художників Ізмаїла та Ізмаїльської організації Національної спілки художників України, який реалізує ідею знайомства глядачів з новими творчими роботами художників Придунайського краю. Представлені художні твори надихають, додають життєвих сил, які так необхідні у цей складний час, та передають почуття світла, надії, краси і любові. Свято Благовіщення є одним з головних християнських свят, яке наповнює оптимізмом, духовною силою, вірою у мирне майбутнє і перемогу нашої країни. Запрошуємо на відкриття виставки усіх шанувальників мистецтва. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі.
Долар США купівля тридцять шість гривень дев'яносто копійок, продаж тридцять сім гривень сорок копійок. Євро купівля сорок гривень, продаж сорок гривень вісімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода вдень з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень дев'ять-одинадцять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, невеликі опади. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від нуля до трьох градусів тепла, вдень п'ять-сім градусів вище нуля. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.